Польські базари ані трохи не відрізняються від українських. Подивіться, все таке саме. Купа шмаття, навіть такого самого, як і в нас. Якийсь посуд, там трохи м'яска є. Так, іграшки, ялинкові прикраси, овочі, зеленуха. Все так само. Трохи ще пройдуся, що тут, може, ще щось побачу. А ви поки що підписуйтесь на мій канал. Будемо разом з вами дивитись багато цікавого, яскравого. О, тут у нас такі солодощі фруктові, ялинки. Там ми бачимо залізничний вокзал зверху. Так, ну от, трохи подивилися. Все таке саме. Там рибка продається жива. А ну, що там? Що там є з живої риби? Ого, це коропи. Бачимо коропи живі, дзеркальні. І ще тут трохи вибору є. Тут також живі дзеркальні коропи. Багато ялиночок. Отак ялинки на смітничок обперли. Нормально. Буде пахнути потім. Багато дуже грибів продають білих, сушених. Гарбузи, морковочка, цибулька, бурячки, яєчка, часничок. Але хочу вам сказати, що український часник, він справжній часник. А тут якийсь він, наче й часник, але щось не дуже. Що був часник в їжі, що не був, якось однаково. А бачимо такі яскраві прилавочки. Сливи навіть ще є, помідорки. Так, це я взагалі-то йшла по своїх справах, але випадково попався мені цей риночок по путі. Купувати нічого не буду, просто подивлюся, що тут є. О, якісь салатики продають. Дуже багато всяких різних. Так, ну і тут побутова хімія. Слухайте, ну такі самі лотки, базарчики, як і в нас.
Булочки.
To się nie obiera. No, w słoiku jak pan kupujesz zamarynowaną, to jest nieobrana.
Так.
Tak.
Зараз ще подивимось, може ще. О, собачка є.
Potrzebuję dużo.
Ціни майже не відрізняються від наших. Навіть я думаю, що трохи-трохи дешевше, ніж в нас зараз. О, це якісь такі ліпьошки такі жовті, цікаві. Бачите? Не знаю, що це таке. Всякі солодощі. Думаю, що щось солодке. Вермишельки, екопродукти. Червоне дерево, гірляндочки. Ну, такий огляд по риночку зробили. Думаю, що ви на мене підписалися. Чекаю ваших коментарів. Вон, бачите, сумки, валізи ще є. Зараз ще похожу, може ще щось знайду. О, такий темний провулок, а тут якісь диски. Не знаю, якесь воно таке. О, пластинки, пам'ятаєте пластинки? Боже, це такий раритетний магазин тут з пластинками. І там ще, я думаю, ще касети для касетних магнітофонів. Дивіться. Ого, оце цікаво. Добре, буду далі дивитися, а ви, будь ласка, підпишіться на мене та поставте вподобайку. Дякую, до зустрічі на нових відео.